Всім привіт! Тут сніжок сипе. Е, планове Т О, назвемо це так. Ласточка то, ну, відпрацьовує на всі сто. Вона почала мучати совість. Там позаду явно вже тяги, втулки, все це. Ну, потребує. Я ж там подвійні тяги встановив, її трішки попустило. Тож, е, все-таки, ну, треба ревізію провести. І по кардану, наскільки я пам'ятаю, там мандець був. Ну, думаю, поїздю, наскільки хватить. Год уже тарахтю на ньому, ну, треба все-таки. Хрестовину взяв, бо в мене тих карданів штук ще три. Коротше, щось точно виберемо. Коротше, займемося ремонтом, чи я не знаю. Ну, назвемо це Т О. <laughs> Прям планово обслуговування агрегата всього цього. Тож, включусь уже на ямі, щось десь покажу точно. Запчастини взяв. Саме необхідне, а далі вже по факту будемо дивитись. Ви знаєте, в цілому все якби і тримається. Ось тюнінг, розпорка, яка зайвої точно не була. Щоб солдат не відірвати, подвійні тяги. Сайлентблоки, ну от, щось десь потерте. В цілому, наче як, ну, покрутю трішки. Люфтів таких прям немає, щоб все було запущено, ні. Вихлоп, ручник, все на місці. Тоді крутив, збирав амортизатори, втулки. Все досить добре. Хм. Ну, зараз ці тяги. Все-таки там зазор видніється, відкрутити. Скоріш за все, резинки я таки заміню. Подивлюсь, що там втулки, прогонимо різьби. Коротше, Т О верхніх тяг, нижні подвійні. Їх знищити це ще постаратись треба так. Є потріскані моменти. Але без фанатизму. З тягами зараз верхніми займусь. Типові ржаві болти та, ну, сайлентблоки обер... ну, як, прокручуються, прослаблені, але не випадають. Бачив я і гірше, а нові поставлю буквально на дві неділі. Вони тут різні, як бачите, один великий, другий малий. Коротше, фігні наліпили. Болти обов'язково помазати. Бо ще б трохи і прийшлось би так виривати, що капець. Та тим не менш. Знялись, зараз замінити гумові ці резинки. Ну, видно, що Прослаблене. Вибиваємо пальці, витягуємо резинки і в зворотній послідовності пулю, силіконове мастило, пуля так називаємо, оправка. Впресовуємо все це назад і готово. Я тут топлю дрова, як бачите, завівся. Жарко. Прямо зараз в мене тут жарковато. Такий джентльменський набір, але перша залетіла ідеально. А от друга, дві штуки розірвав матеріал, ну, облоїться, зачіпається, коротше, якість самих резинок не дуже, ну і підхід. Не сильно я там її вичищав, думаю, перша залетіла і друга там, ну ви знаєте, на ліцей і ржі. Нігрол захолов, зараз підігрію, змащуємо. Ну так, краще, ніж було, але якість втулок. Ну, брав вітчизняного виробника нашого харківського, принципово не беру. Ви здогадуєтесь, кого і що, та їх і не, якби не так і багато і вибора там. Китайський також не краще. Тому є в цьому момент неприємний. А на моєму каналі фанатів даної марки Г Б К, я думаю, не дивиться принципово, а інші всі розуміють, що це все говно. Ну, їздити треба, тому казати, що ці конструкції прям хороші і, і в, на практиці, типу, в тисках молотком все ремонтується. Ну, ото воно так і їздить. Із тисків і молотка. Коротше, такий відступ. Трішки емоції. Ну, ладно. Сподіваюсь, ті дві втулки я не пошкоджу, бо прийдеться назад ставити, а я їх тут уже всі вандально витягую. Коротше, такий момент. Тут замінив, але вони і цілі були. Та проблема була вон. Я вже підтягнув еліпс, як бачите, розбито. Так. Сильно розбито, хоча й було затягнуто. Ну що, приварю шайбу, відцентрував плюс-мінус по радіусу. Проварю у двох місцях, або, ну, подивлюсь, як піде зварювальний шов. І що? І збираємо назад. А з карданом хрестовина, я думав, по факту. Так. Телеп... Бовтається сам хвостовик. Треба прикрутити гайку. Відкрутити кардан, ну, подьоргаю хрестовинець. Коротше, не так то й страшно, але без зварювального апарата нормально ж його не починиш. Це прям Є такий факт. Приварив, але переварив. Щось центр я не піймав був з першого разу. А кардан не хочу лізти, мать його дригом. Хай так буде. Коротше, нема бажання, не знаю чомусь. Просто, напевно, я втомився трішки, а з Жигулем, ну. Ай, коротше, не хочу і все. Зараз обілью нігролом, щоб відразу не погнило. Та й мать його дригом. Але це не значить, що я не буду його робити, цей Жигуль. Знайшов відірване кріплення. Ай, де воно там, господи? Коротше, слабке місце. Ну нічого, шпильки приварив. Тут метал є. От така силова конструкція. Все. Починив такий. Ну, це із глобального, все інше то дрібниці. Я тут два метри проїхав. Та, япона мать. Ну это просто сказка. А то тріщить, ну кузовня тріщала. Думаю, такий звук не характерний. Ну, прям комфорт. Тут амортизатори хороші стоять такі. В міру жорсткуваті і... Ой, блін, ну задоволення. Що я раніше не поліз. <laughs> Не скільки резинки, як скільки приварив кронштейн. Ну, можна, а й ручник підтягнув, тепер смикати більш на впевнених. Да, короче, справився. Щоб там не було. Та, короче, ну, ну сюсь прям пісня. Хе-хе-хе. Довольний, що собака. Наконец-то я знайшов цей стук, звук, откуда він. Е, що я можу сказати? От таке коротке відео. Таке планове, непланове ТО. Я, чудово. Хе-хе. Тут дорога в нас є. Хто знає, скічка Сонашевчик, як летіть, так можна ходову витрусити, не то що перевірити. Кардан. Треба зробити кардан, я напевно візьму ті, що в мене в запасах, переберу. І ціляком потім уже якраз і гайку підкрутимо. Якось колись вкину, просто матиму на увазі, що потрібно цей момент також зробити. Да, ти що? Тут ухаби, ну конкретні, тільки бардачок тарахтить. Хе-хе-хе. Короче, я тут доволен, тарахтю дальше. За все було ніколи. Ніколи та й ніколи. В іншому. Так, та, так темніше. Летю додому відпочивати. Жигуль в строю. Е, на майбутнє. Ну, з опелями є. У мене там є деякі ідеї. Позайматися буде чим. Тож всім дякую за перегляд. Таке коротке відео. Кому було цікаво, ставте лайк. Мирного неба.
Взагалі вам спокійного життя та гарного настрою. Все, всім пока.